In progress.
Доброго дня, учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього нашого уроку – Земля – спільний дім. Україна на карті світу. На якій планеті ми всі живемо? Так, на планеті Земля. Світ навколо нас великий, загадковий і так цікаво його пізнавати. Ми вже знаємо, що живемо на планеті Земля. На ній є і океани, і материки. Материк, на якому ми проживаємо, називається Євразія, а частину світа – Європа. Світ складається з багатьох країн. Наша країна називається як? Україна, правильно. Україна – це наша батьківщина. Тож ми часто про неї говоримо, вивчаємо, знайомимося з її минулим та сучасним життям, бо ми її любимо, вона для нас є найрідніша у всьому світі. От і сьогодні ми з вами поговоримо про нашу батьківщину. Пригадаємо, що вже знаємо, і дізнаємось щось нове. Прочитайте, будь ласка, вірш, яка його головна думка? Земля – наш дім. Руками коло сотворім, немов планета в колі сім, бо кругла й тепла є земля, зірками всім світить завідля. І знають всі зірки на світі, що на землі зростають діти. Є земля, на всіх її материках тримають сонце у руках. Це вірш Марії Чумарної. Як ви думаєте, яка її головна думка? Так, що ми живемо на великій планеті Земля, що вона є дімом до кожної людини, і що в кожному куточку землі, на кожному материку зростають діти, так? Правильно. У світі є багато країн. У кожної країни своя історія, звичаї, мова, культура, свої символи. Країни різняться за місцем розташування, площею, кількістю населення, рівнем розвитку та іншим. Кількість країн постійно змінюється. 100 років тому їх налічувалося близько 60, а нині понад 190 країн.
Отже, Земля – це наш спільний дім. Можливо, це єдина планета, на якій існує життя у Всесвіті. Сучасне людство налічує тисячі народів, майже 200 держав і понад 7 мільярдів жителів. А якби ви відповіли на запитання, яка наша країна? Маленька Україна чи велика? На це запитання важко дати однозначну відповідь. На земній кулі є країни-гіганти, які займають величезну територію. Це Росія, Канада, Китай та Сполучені Штати Америки. За кількістю населення до найбільших країн світу належать Китай та Індія. Є на нашій планеті і зовсім маленькі країни, і за площею територію, яку займають, і за чисельністю людей. Україна за світовими мірками і невелика, і не маленька. Однак серед країн Європи наша країна має найбільшу територію. Переглянемо відео «Україна на карті світу».
Розглянь прапори. Спробуй пригадати, яким країнам вони належать. Це прапор, правильно, України. Роздивіться, перед вами карта світу. Материки на ній зафарбовані різними кольорами. Україна знаходиться приблизно ось тут. Чи не доводилося тобі бачити такий прапор? Це прапор англійської мови. Якій країні належить такий прапор? Це прапор Великобританії, до складу якого входить і Англія, мову яку ми вивчаємо. Це прапор наших сусідів, білорусів, країна Білорусь.
Це прапор найвіддаленішої від нас країни Сполучених Штатів Америки. Отже, у світі є багато країн, і у кожної країни є своя історія, звичаї, мова та культура, свої символи. Країни різняться за місцем першому році. Країна з'явилася близько 60, а нині понад 190. Україна, як незалежна країна, з'явилася на карті у 1991 році. У кожній країні є головне місто – столиця. Пригадай, яке місто є столицею України? У різних країнах різна форма правління. Деякими державами правлять монархи, тобто самовладці. Уся влада в таких країнах належить одній людині – королю або королеві, шейху чи султану. Деякими іншими країнами повновладно керують президенти. В Україні вся влада належить її громадянам. Про це говорить основний закон України – Конституція, тому Україну називають республікою. Народи всіх країн бажають самостійно вирішувати свою долю і мирно співіснувати з іншими народами. Досягнути цієї мети допомагає Організація Об'єднаних Націй ООН. Ти, мабуть, чув про таку. Це найбільша та найавторитетніша міжнародна організація. У ній представлені майже всі держави світу. До складу ООН входить і наша країна. Україна прагне жити в мирі та злагоді з іншими країнами світу, співпрацювати з ними, розвивати економічні і культурні зв'язки. Роздивися схему і розкажи про основні цілі роботи ООН. Постав відео на паузу. Тож, якщо ти добре зрозумів,
Подивіться, будь ласка, на зображені країни і їх прапори. Розглянемо прапори цих держав. Скажіть, будь ласка, які держави зображені на малюнку?
Так, молодці. Давайте переглянемо відео «Цікаві факти про Китай».
Всім привіт! З вами Смайл. Сьогодні хочу розказати вам цікаві факти про Китай. А як ми знаємо, це є Китайська Народна Республіка. Щоб зануритися в цей світ, сюди круглий рік приїжджають мільйони туристів, але не тільки закарбовувати культурні цінності, але й поєднати приємне з корисним, оскільки це ще й відмінний пляжний відпочинок на островах. Так, одне з цікавих новин — це є у Китаї великі проблеми з житлом, як ви знаєте, тому там земля дуже дорога і там забудовники там будують будинки вверх, як нема обмеження на кількість поверхів. І звичайний китаєць, якщо він без сім'ї, фактично не може собі дозволити нормальне житло. Точніше, купити повноцінне житло. Тому багато людей поширено отримувати кімнати капсули. От я маю фотографію, зараз вам покажу. Тут це є кімната на два ліжка. Або просто кімната на 2 метри. Там зазвичай появляє, там ще є телевізор і розетка. Так, також у нас з цікавих пам'ятних архітектур є Велика Китайська стіна. Це є найбільший пам'ятник архітектури, яку видно з космосу. Має довжину 8751 кілометр. Спочатку її створювали для захисту території від войовничих кочових племен. А як говорять по історії, за одною стіною було домовлені, що по одній стороні одні кочівні племена займаються суто конями, розводять конів, а з другої сторони, по другу сторону стіни люди собі садять рис, ну і займаються рисом. А також китайці люблять влаштовувати бої цвіркунів і тримають цих комах в якості домашніх улюбленців. Це дійсно дуже цікава тема. Ось ця новина стала для мене шоком. Китайці завзяті курці. Щорічно в країні викурюється близько 1200 мільярдів сигарет, з яких близько 400 мільйонів підроблені, виготовлені в підвальних фабриках і містять ще більше нікотину та шкідливих речовин, ніж звичайні. Це мене просто шокувало. Також одна цікава новина: колір жалоби в Китаї не чорний, як то прийнято в Європі, а навпаки білий. Це також дуже мене зацікавило. Також вони
Так, наступна країна – це цікаві факти про Великобританію.
Hello, друзі! Вітаємо вас у Великій Британії! Королівство Велика Британія – це держава, яка знаходиться на північному заході Європи. З заходу Великобританія омивається водами Атлантичного океану, а зі сходу водами Північного моря.
Так як Велика Британія – це королівство, то на чолі країни стоїть королева Єлизавета II. Королівська родина не має такої влади, як раніше, тож політикою країни займається прем'єр-міністр Борис Джонсон. Хоч королева і не займається політичними справами, її родина є дуже шанованою в суспільстві, а день народження королеви святкує вся країна. Офіційною мовою Великобританії є англійська мова, а населення складає 66 мільйонів людей. Столиця королівства та його найбільше місто – Лондон. Воно розташоване на річці Темза, яка є найдовшим водним шляхом в Англії. Сполучене королівство складається з чотирьох головних адміністративних частин – Англія, Уельс, Шотландія та Північна Ірландія. Саме у Великобританії народився всесвітньо відомий письменник, автор і поет Вільям Шекспір. Його твори не залишають нікого байдужим, а твір «Ромео та Джульєта» досі є однією з найпопулярніших вистав в театрі. Та саме за цим сценарієм неодноразово знімали фільми. Одним із цікавих символів Великобританії є Біг Бен. Це популярна туристична назва годинникової вежі Вестмінстерського палацу. А офіційна назва вежі з 2012 року – вежа Єлизавети. І, звісно, символом країни є Лондонське око. Це одне з найбільших у світі оглядових коліс. Має 32 закриті кабінки, кожна з яких може прийняти до 25 пасажирів. Колесо наскільки величезне, що повний оберт займає аж 30 хвилин. За цей час можна роздивитись майже весь Лондон. Уявляєте? Не сучасні чіпси, а картопля, смажена з кибочками, та смажена риба. Раніше це все складали в пакет із газети і додавали солоні огірочки. Це була вулична традиційна їжа, яка існує і зараз. Тільки тепер її загортають в картонні коробочки. І, звісно, вона дуже популярна серед туристів. А ще у Великобританії винайшли шнурки для взуття, газовану воду, що її називають содовою, холодильник, факс, пилосмок, кросворд, дощовик та навіть сірники і ще багато іншого.
Так, я думаю, вам було цікаво передивитися цікаві факти про країну Великобританію. І зараз послухайте цікаве про Індію.
Куди святкуєш наукових.
Індіанців – це золото. Індія – найбільша демократична країна на світі. У ній живе більше мільярда людей. А за дослідженнями демографів, лише за 10 років кількість населення Індії перебільшить населення ще однієї країни-гіганта Китаю. Вражає Індія і кількістю мов та діалектів, їх тисяча. Тому розмовник туриста у цій країні не знадобиться. Цікаво, що для індіанців не існує традиційних для нас чотирьох сезонів року, адже там їх цілих шість: літо, сезон мусонів, осінь, зима, передвесінній сезон і сама ж весна. Незалежно від пори року індіанці працюють 6 днів на тиждень. Населення Індії доволі заощадливе, навіть якщо людина далеко не бідна. Єдина слабкість індіанців – це золото. За цей метал вони готові викласти чи не останні копійки. Ще одна гордість індійців – Болівуд. Щороку країна випускає більше тисячі фільмів, а це удвічі менше, ніж у Голлівуді. До речі, у кінотеатрах Індії існує традиція. Перед показом фільму в залі лунає гімн країни. Щодо гастрономії, то кухня Індії вражає смаковими вибухами, неймовірними поєднаннями та великим вибором спецій. До речі, 70% усіх світових запасів спецій припадає саме на Індію. А от сніданок для індіанців – справжній ритуал. Прокидаються о 5-й, моляться і готують свіжі страви. Смакують насамперед пухкою. Це каша зі смаженої цибулі, зеленого нута і картоплі. Священними тваринами для індіанців є не лише корова, а й мавпи. Можливо, саме тому прутким у цій країні дозволено абсолютно все.
Ось такі цікаві факти про Індію. Пригадайте, будь ласка, а що спільного між усіма людьми на землі та чим вони відрізняються один від одного? Народи всіх країн хочуть жити в злагоді та мирі, мати однакові можливості та права. Щоб досягнути цієї мети, майже всі держави світу створили Міжнародну організацію Об'єднаних Націй ООН, так вона звучить скорочено. До складу ООН входить і Україна. У ООН є свої цілі. Це гуманітарна місія, миротворча місія, природоохоронна місія і допомога Україні, особливо в даний час. Крім ООН, існують і інші міжнародні організації. Це МСОП – Міжнародна спілка охорони здоров'я, і ВООЗ – Всесвітня організація охорони здоров'я. Увесь світ об'єднують визначні дати. 7 квітня – Всесвітній день здоров'я, 22 квітня – Міжнародний день землі, 1 червня – Міжнародний день захисту дітей, 10 грудня – Міжнародний день прав людини та інше.
Спробуйте скласти правила мирного та щасливого співіснування всіх людей на нашій планеті. Отже, для кого Земля є спільним домом? Так, для всіх людей. Як народи світу повинні ставитися один до одного? Так, з повагою один до одного. Назвіть найбільші країни світу. Так, це Китай, Індія, Росія, США, Канада та Бразилія. Що таке ООН? Міжнародна організація Об'єднаних Націй. Молодці. Які ще міжнародні організації створено у світі? МСОП, ВООЗ і ООН. Молодці. І які міжнародні свята ви знаєте, які ви запам'ятали? Так, Міжнародний день землі, День захисту дітей, День прав людини та ще багато інших. Вдома ви ще раз прочитаєте інформацію в підручнику на сторінці 15, 16 і 17. До побачення!